Добрий ранок! Виїжджаємо в пацанський тріп по країнам Балтії. Почалась наша невеличка подорож на декілька днів. Ви знаєте, куди ми їдемо? Ні. Точно? Точно. Навіть не знають, куди ми їдемо. Ну ладно, тим краще. пацани тобто так розрекламували цей що Ми побачили? А так як у нас в панський день чому не заїхати. Латвія? Ми в Латвії. Перший день ми в Ризі. Це столиця Латвії. Я казав після велопробігу, що сюди повернусь, І От ми з дітьми тут, щоб провести класний час. А завтра ми поїдемо в інше місто. Приїхали в Ригу, залишили машину на паркінгу, йдемо в готель. Беріть, що хочете. У нас десь зустріч була, коли ми велопробіг робили, і цей парк мені сподобався, я тоді вирішив, що сюди треба повернутися. Латвія мені не так подобається, як Литва, бо вона така більш пострадянська, тобто не відчувається настільки Європою, як Литва. Але саме тут центр Риги, Рига така масштабніша, ніж Вільнюс, І тут прям прикольно. Реально набагато цікавіше, ніж у вільністі, і більше масштабніше, бо прям така Європа. А от що ми помітили, я спочатку не вирішив не знімати, думаю, ну може здалось, але реально нема мусорних баків зовсім. Ми ходимо зі сміттям дуже довго, щоб знайти щось десь викинути. Не біля лавочок, не біля ресторанів, магазинів немає. От діти дитячий майданчик побачили і ми змогли пляшки свої викинути. Баночки, і я з чеком хожу. Є прапори України там. А я думаю, чому тут так багато? А тому що там посольство гімна. Коротше, тема нереальна. Тільки що йдемо е, в готель і тут чую просто, що він каже. Це ж він. Коротше, біжить Коля Кірсанов. Мій друг ще зі школи. Ми жили поряд в сусідніх під'їздах. І де б ми ще зустрілись? Ми з ним не домовлялися, але він зараз. Тренує команду, і там зірки НБА, і він давно в баскетболі. І запросив нас сьогодні на великий матч. Сьогодні підемо. І це не простий матч, це чемпіонат світу 2023. І будуть грати Україна, Італія. Це просто якась жесть, як ми так попали. А це наш готельчик, мозаїк. Ну, заходьте, давайте речі кинемо. А це наш номер. Три ліжка і все. Навіть толети душу но він за дверми є, нічого страшного. Та все раз, діти, ми ж тут на одну ніч. Кажуть, як психушка. Погуляли, пообідали центр міста фігенний. Зараз йдемо на цей бокс. Ну, з м'ячиком. Баскетбол. Поки діти подалі там. Я просто знаєте, що я розумію, що в них ну прямо зараз дуже нелегкий час початку року з дому поїхали. Багато проблем просто таких про які там я зараз не можу розповісти. Школа нова, там секції нові. Я розумію, що треба зробити отакий відпочинок. Ідемо до пацани. І от зараз буде прям космічна програма. Прийшли, тут вже навіть тренування було. Але знаєте, що на вході забрали соні Action камера? кажуть, не можна. класний був екшен. На жаль, щось в останній чверті наші здали, трохи програли. Там балі всім, але екшн все одно офігенний, зараз йдемо до номеру. Ми сюди йшли, я помітив, і зараз от дивлюсь, який офігенно красивий будинок. Подивіться. Коротше, дітям сподобався баскетбол. Вчора встановлювали баскетболів на смартфони, собі і грають. Зараз будемо їхати вже я вам розповім куди. Не хочу розповідати, бо діти ж почують. А хто там нас чекає? О, Літл Джимні. Діти, ви догадуєтесь, куди ми їдемо? Ні. Ну хоч спробуйте. Ну, в мене на телефоні є, але їх багато. Ну кажи. Ну. Може, польща, Словакія, Словінія, не вгадали. Тоді їдемо стосовно Латвії, чесно кажучи, от Рига мені дуже сподобалась. і різниця з Вільнюсом капітальна. Причому гіди вчора гарну тему, підмітили, що Рига не краще, тому що вони кажуть, тут просто Ось він каже: місто і місто, тобто тільки бетон і все. І я зрозумів, що реально воно велике доволі, але... Просто будівлі, будівлі, будівлі непогані, є симпатичні. В принципі, воно таке європейзовано вже дуже сильно, кафешек багато, але немає лісу зовсім. ну, Тобто от ми скільки ходили, природи мало. В Вільнюсі ти йдеш просто як в якомусь парку, де вкраплення якихось там ще будівель є, там, центрів торгових і таке інше. Тут такого нема, не відчувається. І ну, насправді в Вільнюсі. Трішечки комфортніше, хоча приїхати сюди погуляти дуже класно. Але звісно ж таки, я другий раз, і ми тільки по центру, основному там на велосипедах повністю проїхали і судити я так не можу. Але сьогодні в нас буде місто, яке я точно знаю, що мені подобається. Ну напевно, найбільше з всіх країн Балтії. Коротше, показав дітям прапор на навігації. Вони впізнали, що це Естонія. І ну столицю не знали, але тепер знаю. Ми їдемо в Талін. Це одне з найкращих міст, де ми були з нашим велопробігом. І насправді я дуже туди мріяв повернутися з дітьми, тому що там такі гойдалки нереальні. Там стільки всього можна подивитись. Єдине, що я дивлюсь тут дійсно, як в країнах Балтії, і буває. Погода змінюється просто непередбачено Вчора казали, що буде тільки сонце, і було тільки сонце, але тільки ми прийшли у номер. Почалась гроза І вона була доволі довгою. Дощ був і зараз такі дучки, типу дощові. Кажуть, не буде дощу, але по вчорашньому дню я тепер точно не знаю, на що розраховувати можна. Ми в Естонії. Ура! Так, ми приїхали в Талін. Тут нас чекає купра Формент. От така. От така. Знаєте чому? А тому, що знайомі люди. Ану як Калінка? Героям слава! Де Калінка? Що? Каліно, де твоє? Калина, яка калина? Червона карвона калина. калина. Зажила все? А, калина. Та ну як бачиш. Хто не пам'ятає, це Павлік. Ми з ним вже зустрічались тут. Ну і кому мені тут написати, як не йому. Тому ми приїхали. Зараз я запаркуюсь і підемо. Поїдемо. Тому що ту машину... Я знаю, що Макс точно обзавидується, але і мені вона дуже подобається. Я навіть задумую інколи, може продати джитніка, взяти форментер, тому що практичніше. Коротше, давайте паркуватись. Та ви розумаєтеся? Ну що, як вам? Опа! Тут є ванночка. Там щось є. Та шкафчик просто. Де? Ну, я тут, напевно, буду, а ви на ліжку будете. Дивіться, нам сюрприз залишили. Круасани. І дивіться, що тут ще є. Холодильнику нічого немає. А, морозка! О! Раз. Слухайте. Щоб ви не думали, що це там блогерам чи щось таке, вони просто написали, що там вас сюрприз буде чекати. Все. Дуже приємно. Коротше, це реально недорого в центрі міста з парковкою, з проектором. Насправді, офігенний номер. Він коштує стільки, скільки вчорашній, хоча вчорашній був навіть без туалету. І це в центрі Таліна. Отака вот машинка. Офігеть. Макс. Дякую за огляд. Завдяки тобі. Паша каже, що е, класна машина, але ну не як основна. Кажуть, чому не як основна? Каже, ну маленька, маленька для мене сарай такий. Думаю, що цим... Симп... Простором робити тут. Ну я просто звик вже. Ми їдемо в подорож з дітьми, кожен брюк рюкзачку все на цьому апетити завершено. Блін, реально класна машинка, 42 тисячі. І при цьому, скільки тут кобил? Я не знаю скільки кобил, але в нас в кіловатах все. То тут ага. 228, як в восьмого Ага. У РК. Це як у тільки. Тільки форментор і він дешевше. Ну як з ваших оглядів, mm -hmm. з інфокару огляду, то да, він, він, він вона дешевше при той же начинці. Офігенне місто, якщо ви тут не були, обов'язково варто з'їздити. І після війни, яку ми переможемо, обов'язково поїсти по країнам Балтії. тому що це наші найліпші друзі. Польща, країни Балтії. Я вважаю, що кожен українець повинен до них приїхати, вистрати якусь суму коштів, підтримати, сказати їм просто дякую. Свої кадри бачив, хто велопробіг дивився, але вибачте, це нове відео, як казав, не собі повернусь, тому знімаю ще раз. Пацани, пацанський день будемо булочки? Паша, ми будемо. Буде будемо. Минулого разу там був військовий американський корабль, який прийшов по вірному І Я все хотів сюди повернутися. Ми з дітьми приїхали. Зараз побігають тут. Реально локація шикарна. І цей променад будуть ще розширювати. і Тут і в Естонії, Паша каже, можна буде проїхати на велосипеді просто набережною. Офігенні місця. От в такі я дуже полюбляю повертатись. А там ще є якась площадка і спортивна і дитяча. Ми прийшли по рекомендації Паші з'їсти млинці. Дуже голодні, і тут вони різні, і солодких багато і солоних. Зараз будемо тестувати. Офігенні млинці, дуже їх багато, а враховуючи, що в мене ще два пацани, які не доїли, то я з'їв два млинці з І це дуже багато, але воно тут реально підкладе. І ще одне місце минулого разу ми тільки проїжджали, повз, тут раніше завод, був, а зараз це такий жилий, і бізнес комплекс. Хочу подивитися. <му> She like my baby mama, know how to take care of me. Get my baby problems. You gon' regret everything. So I let her know, gotta let her know. Came through the front door, I'll be ready for. Her. And if it's what you want, I'ma give it to you. Yeah, promise, I'ma give it to you. Miss that smile, Lord knows I ain't seen that in a while. But it's your style. So something must be up, keeping you down. You a queen that must be heaven some Pray my soul, I must repent for not telling you what I meant and how I felt. Honestly, I'm used to throwing wishes in a well. My conscience tells me that I could have helped without fail. Actions speak louder than words, and that's a lesson that I learned all by myself. Let her know, I gotta let her know that she my white horse, she my medical, she like my baby mama, know how to take care of me, get my baby problems. You gon' regret. Реальний ансамбль для будови, причому велика кількість будівель, от таких ще історичних заводу, деякі вже нові були, і тут стільки таких, знаєте, типу очівок, які можна збирати, от як просто такий балкончик. Ти просто ходиш, дивишся, різні статуї, фонтанчики. Дуже класно. Невеличка ділянка відносно, але такий район, ти просто ходиш, роздивляєшся А от е, пройтись трохи далі, і ще є ці будівлі старі, які не відреставровані. Я не знаю, як їх реставрують тому що виглядають вони такі е, подушатані. Але як бачимо, ну, все по-розому там зроблено, тобто якісь фасад там залишають, всередині все прибирають, роблять там манолітну каркасну чи стальну конструкцію, не знаю. І виходять такі цікаві квартальчики. Приїхали ще на шикарну дитячу площадку. І тут і дитячі майданчики, декілька, і спортивні. Ми тут вже були, але блін, я ж мріяв дітей сюди звозити. І якось все вийшло. Бачите? І Паша теж знайшов себе. Оскар, оце ти сильний став. Нормально. Чувак, тепер жити. Нє-ні-ні. Цей день підходить до завершення, він був офігенним. Я в Талін хочу повертатись знову і знову, і дуже сподіваюся, що це таки буде відбуватись з якоюсь періодичністю. Діти, вам сподобалось? Так, так. Класно, побачимось завтра. Доброго ранку, спакували джимні і будемо виїжджати з цих класних апартаментів їхати до голтви. Вчора бачив цю пекарню і сьогодні заїхали сюди по снідати ще разочок. І як тут смачно капець просто. Їхали, їхали, побачили. Морька, тут біля дороги прям тут пляж великий. Ну і вирішили заїхати, щоб діти трохи покупались. Зараз ми вже в Латвії і їдемо в Латві. правда, не в Вільнюс, а в сторону Клайпеде. Сьогодні в свинту будемо. У одних бабусі і дідусі, завтра у інших. І потім вони дітей забирають у Вільнюс. А я ще трохи залишусь, бо там з квартирою треба розібратись. А, до речі, так. Да, Ще є квартиру моїм батькам купуємо, тому що вони з собакою і тут просто нема де їм жити. Зараз вони в літньому будиночку. А коротше, подивіться невеликий сюжетик. Зараз батьки деякий час жили в цьому будиночку, але він літній, і тут не можна з цим залишатись, тому що холодно буде. А через місяць вже буде холодно. Зараз їдемо купувати маленьку квартирку для них. Справа в тому, що вони в Литві будуть залишатись. І я з ними згоден. Нехай поживуть для себе, скажімо так, не хвилюючись за війну. І зараз нахребли просто гроші, що вони з собою забрали. Те, що вони тут заробляли декілька місяців, вони працюють. Ми додамо ще якусь частинку і візьмемо квартиру 30 метрів двокімнатну. Це дуже прикольно. Зараз вам покажу. Дали задаток і тепер. Треба зняти всю суму, заплатити. Класний будиночок. Він 75-го року, але при цьому всю електрику поміняли, вода питна, крану, тобто всі комунікації тут свіжі. 31 метр, дві кімнатки. Так, компактна кухня, майже немає вона там в коридорі, але все ж таки вона є. Санвузол прям зовсім компактний. Я, напевно, меншого ще й не бачив в житті, але є душова є. І то вистачить квартира прямо одразу з новою пральною машинкою, з холодильником. Кладовка своя, це дуже круто. Комунікації всі Дуже класний район, прямо район шикарний тут. І річка, і парк, і все навколо є. До речі, ще дуже круто, що вид з вікна це на дерева, тобто ніяких будинків, і там частний сектор. Тому місце прям затишне, і на велосипедам їм кататися. Тут одні парки. Я дуже-дуже задоволений. Все ж таки мати свої стіни над головою набагато краще, ніж шукати, орендувати, викидати гроші, а їх заробляти тут дуже складно. Ну а жити їм зараз тупо нема де. І тим більше орендувати квартиру з великою собакою майже неможливо. Люди просто не хочуть здавати. Тому буде своя квартирка. А в цілому дуже круто. Ми за три дні приїхали півтори тисячі кілометрів десь. Було у нас купа таких розваг, деякі навіть не заплановані. Коля, дякую тобі за баскетбол. Це було шикарно. І от це останній такий чекпоінт. Зараз трохи покупаються, вони перевдягнуться і їдемо. Нам ще годин 6 їхати. Закінчуються пацанські дні. Правда, завтра вони ще будуть зі своїм дяді. Йому вчора 16 років виповнилось. Вони дуже полюбляють висіти. Я їх залишу там вже з родичами. А зараз у нас просто вечір тренування і купання. Повернулись до Литви. Знаєте, що хочу сказати? От просто резюмуючи не те, що наш дитячий тріп пацанський, а те, що я помітив, вже не перший раз таке, що в Латвії і в Естонії всі поголовно спілкуються російською. Я намагався почути їх рідну мову, зовсім не знайшов. В Естонії пару людей буквально чув, але всі російською, причому з таким акцентом, московським таким. Це просто жесть, серйозно. І чому це погано, як на мене? Тому що і держава це заохочує, тому що всі надписи там є їх рідною мовою і російською. Тому що росіяни вже самі кажуть, їдемо там в Естонію чи в Латвію, там не треба нічого вивчати. Тобто вони заздалегідь не хочуть асимілюватись і отак себе поводять. І там і до кінця життя живуть. От нам Паша розповідав, не вивчивши мову естонську, наприклад. В Литві ще мені подобається, що тут всі 99% от людей, що ми чуємо, вони литовською розмовляють. І це прям дуже-дуже приємно. Я раніше не звертав на це увагу, тому що сам з російською спілкувався і зараз жалкую про це, реально жалкую. От. Але тут реально приємно, що це така маленька, але дуже-дуже горда нація, і це, блін, ну прям респект. Батьки живуть в такому будиночку, що там інтернету нема зовсім. Прямо модем куплений, але це кордон майже 8 кілометрів від Латвії. І тут ну, просто нічого. Мобільного зв'язку немає, нічого немає. Реально працювати неможливо. Сьогодні їду до Нюточкиних батьків ночувати, а дітей завіз їм зранку і вони вже поїхали в Вільнюс. Тобто у дітей ще. Продовжуються ці канікули, тому що вже через 4 дні у них школа, і потрібно буде працювати нормально, тому що ми віддали їх. Знаєте, в яку школу відкрилась українська-французька. Це спеціально для українських дітей відкрили школу. і Там будуть вони вивчати українську мову, ну українське навчання, литовську, французьку і англійську. І круто, що після цієї школи у них буде можливість вступити без іспитів до будь-якого вишу України, тобто просто на бюджет поступають, чи у Франції, але зі вступами, але там ну якісь по програми. програмі. Ну, це також інша історія. Для чого це я все фільмую? Для чого я це відео зробив? Ну, по-перше, це архів, тому що інколи я сам передивляюсь наші відео. І зараз така ситуація, що це відео я захочу передивлятись і воно буде цінним. По-друге. Я просто розумію, що дітям треба приділяти увагу. Можливо, хтось для себе щось почерпне і просто такі банальні речі, сісти, кудись поїхати, погуляти, почне робити, тому що ну це для дітей важливо. А тим більше у цей час, коли от зараз ну просто діти в такому стані, я не знаю, як воно ще, дай Бог, ніяк, але може аукнутися, коли вони виростуть, тому що ну все ж таки це травма. Поїхати з дому. Не зрозуміло, коли не зрозуміло наскільки вони поїхали і коли повернуться, і таке інше. А в цілому, друзі, будь ласка, підтримуйте україномовний контент. Якщо вам подобається, звісно, якщо ви підписані, то підтримайте, тому що це дуже важливо. Хтось працює тільки за гроші. У нас зараз грошей мало. Будемо казати, які і так, ми вдячні тим, хто підтримує нас за допомогою спонсорства, патреону. Але реально, от, ну, Макс працює за дякую, Саня працює за дякую. Так, я покриваю якісь витрати, якщо є проєкт, то е, я скидаю там якісь гроші. Але це не ті гроші, які навіть раніше хлопці заробляли і те, що хотілося б заробляти. Але хоча б ваша оця підтримка, лайк, коментар, слова підтримки, ви не уявляєте, як це багато значить. Персонально для мене так точно, тому буду дуже вдячний кожному, хто напише коментар. А якщо ви ще відео пошерите, не обов'язково тільки це, можна і інші, то отримуєте ще й від мене лайкосик. Всім дякую, пока.